Так. Ось гілочка бокова. Це, звичайно, у нас тут доступу немає. Працюємо над тим, щоб це все забрати. Бачите, опять же, сонце у нас тільки зранку відти, потім у нас виходить тінь. Ну, беремо цю гілочку. Бачите, як вона тікає догори. Нехай вона собі плодоносить. Ми її можемо обрізати. Там чуть-чуть, там чуть-чуть, ці кінчики попідсікати. Ну, я візьму табуреточку, потім просто треба переміщатися. Але щоб ми могли потім замінити цю гілку, бо воно з кожним роком буде тікати. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно цю гілочку підрізати, чи цю, чи їх кілька. Розумієте? Та тягнеться, нехай плодоносить. От. Віці проб'ють гілочки. Віці, от бачите тут. Просто тінь, вона не дає. Треба трошки, щоб потужніша гілка була. І ці будуть розвиватися гілки, рости з них. Ті плодоносять, щоб ми не втрачали врожай. Потім ми можемо перевести, можемо цю зробити так ось, якщо там не буде. Чи цю гілочку, от ми врізали їх на заміщення. Ті, що ближче до стовбура, залишаючи плодові або ростові утворення. Тут, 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 на заміщення. Це лишаю, нехай плодоносить. Можна цю можна гілочку зрізати, то, щоб йшло. Але треба ще з верхом розібратися, буду трошки пізніше. По чуть-чуть забирати. Якщо ми цього робити не будемо, оголення деревини, ну, пробиває воно тут десь чуть-чуть. Оголення заступає світло і так далі.